Інформатику у восьмому класі. З досвідом Юрія Яковича я знайома. Але я вам скажу як вчитель, що використовувати чужі відкриті ресурси це можна як допоміжний матеріал. Бо вчитель, коли йде на уроки, я думаю, що викладач так само на будь-яку групу студенти різні. І одна тема, один урок, одне заняття в різній групі проходить зовсім по-різному. Одні зацікавлені одним предметом, інші, у інших навіть інша мета навчання у студентів. І їх потрібно до них підходити, пропонувати їм завдання і подачу матеріалу робити по-різному. Тому це як конструктор в роботі. Ми користуємося, ми беремо, вибираємо те, що потрібно нам. Я, до речі, в школі використовую платформу Moodle дистанційний курс. Веду для, у мене урок, на уроці діти заходять на Moodle, я їм викладаю матеріали, я їм намагаюся викладати невеличке відео. Вони там безпосередньо по темі нашого уроку, вони можуть передивитися на уроці, можуть послухати на уроці мої пояснення, можуть прочитати інструкцію, я їм роблю покроково, і вони відпрацьовують завдання. Тобто, ну, я все ж таки перейду до післядипломної педагогічної освіти. Доброго дня ще раз, шановні колеги. Тобто я трішечки розкажу, я буду намагатися вкластися в чотири хвилини замість двадцяти, як нам сказали перед цим. От, я трішки розкажу, як дійсно в нас організований процес і очно-дистанційна форма в нас була. З дві тисячі восьмого року ми намагалися поступово запроваджувати очно-дистанційну форму. На сьогодні ми не лише як використовуємо технології дистанційного навчання як очно-дистанційну форму, але і під час навіть звичайних очних курсів підвищення кваліфікації. Тобто ми все більше і більше схиляємося до використання саме технологій змішаного навчання, бо щоб вчителі використовували сучасні інформаційно-комунікаційні технології, їм потрібно показати, як це можна зробити в процесі навчання і організувати безпосередньо на прикладі навчання на курсах. Ну, дійсно, післядипломна освіта, вона має свої особливості порівняння з процесом навчання студентів. І дуже часто ми стикаємося з тим, що вчителі зазвичай кажуть, що вони вже все знають, їм це не потрібно, вони вміють робити це традиційними методами краще. Тоді іноді нам приходиться дійсно долати так би, опір, або як зараз ми стикаємося з ситуацією, що міністерство запровадило, ну я буду більше тісно, я працюю з вчителями інформатики, хоча зараз ми от цю систему, про яку буду розповідати, ми намагаємося поширити на інші категорії вчителів.
Ми стикаємося ще з ситуацією, що завдяки збільшенню кількості годин у навчальних закладах інформатики, зараз інформатику викладають переважно не фахівці. У нас на дві тисячі шістнадцятий рік більше шістдесяти відсотків нефахівців, які читають в школі інформатику. Тобто це вчителі різних предметів. В мене на курси приходять навіть юристи, міліціонери, вони приходять агрономи, зоотехніки, які викладають у школі інформатику. Це дуже така ситуація, коли потрібно навчити, а курс у нас постійно навантажується, крім того, що він має фундаментальну складову, він ще має постійно практичну, що змінюється, змінюються програмні засоби, змінюється програма, і потрібно це за курси цьому навчити. То ми, ну так, да, можна побачити, що ми ставимо своєю до технології змішаного навчання. Що ми пропонуємо? Тобто у нас є очно-дистанційні курси, не тільки для вчителів інформатики, для інших категорій також. Ми пропонуємо використовувати дійсно контент, який розроблений, відкриті ресурси вже є під час очного аудиторного навчання, і використовувати хмарні технології саме для організації роботи, організації навчання під час очних курсів і в міжкурсовий період. Ми що це звичайні традиційні очні форми, дистанційні форми. До речі, ми е, раніше запроваджували вебінари, наші вчителі сказали, що їм вебінари не підходять. Їм краще дайте відео, дайте пояснення, дайте завдання. Вебінари ми дивитися не будемо. Ну, декілька причин. Одна причина з причин – це погана якість в районах зв'язку. Тобто вони або не чують, або не бачать, да, або не можуть взагалі завантажитися. Тому ми от зараз ми зробили для вчителів області і, як вже вияснили, області, відкритий дистанційний курс під восьмий клас програмування на Java. Тому що в школі ввели у восьмому класі об'єктно-орієнтовне програмування, але в дуже дивному варіанті подачі його. Тому, от, щоб якось вчителів підготувати і можна було це зробити, ми запропонували дистанційний курс, який, на який вони можуть записатися, в довільному темпі виконувати завдання. Раз на тиждень я заходжу, перевіряю, хто що робить, коментую, спілкуємося, отримуємо питання. Ну і робота з онлайн-ресурсами. Що для себе ми обрали, то це, якщо обирати моделі змішаного навчання, то це модель якраз з чергуванням робочих зон, ротаційна модель. І коли ми ведемо безпосередньо бесіду про відпрацювання якихось практичних навичок роботи з програмним забезпеченням, то дуже зручна технологія перевернутого класу. Коли або спочатку читаємо інструкції, дивимося відео, знайомимося, вже на заняттях в аудиторії безпосередньо відпрацьовуємо, які є моменти, які є питання. Ну і постійне спілкування. Неможливо це запроваджувати, якщо Ми не спілкуємося, не підтримуємо, не консультуємо наших вчителів. Трішки як ми намагалися це використовувати, в нас працюють віртуальні спільноти, створені для вчителів, де вони можуть задавати питання, ділитися матеріалами, ми постійно щось намагаємося їм повідомляти і про нові ресурси, і про новини, які відбуваються в нашій галузі, що, що безпосередньо стосується предметів. В нас, крім спільноти, діють також сайти, де вони, кому що зручніше. Ми йдемо від потреб вчителя. Кому зручніше спілкування особисте, електронна пошта, скайп, телефон, будь ласка. Тобто Hangouts, хто чим може користуватися. Зручно отримувати матеріали спільноті, є спільнота, ви також можете там задавати питання, ділитися своїм досвідом, напрацюваннями. Є сайт, де зібраний структурований матеріал можете використовувати. Тобто зараз нас, ми під'єднуємо, нас на порталі інституту збираються ресурси і вчителів, і шкіл, тобто є така рубрика «Інформаційне середовище», де можна також познайомитися з тим, що є і в навчальних закладах. Тому на сьогодні ми робимо більш такий упор на саме створення такого середовища, де кожен знайде свій шлях, що він зможе використати. Тобто в нас, да, три частини нашого середовища, технологічний складник, який як би, ми безпосередньо підтримуємо, це в нас встановлена платформа Moodle, в нас навіть декілька платформ, одна безпосередньо для навчання, одна для тестування, де вчителі можуть, вона окрема, тобто вчителі можуть пройти тестування і вони привчаються, як би, знайомляться перше на місцях у себе. Тобто вони проходять питання, підготовлені її методистами, ще до курсів, до їх початку, дивляться, якби що є прогалини, на курсах вже безпосередньо йде далі робота з викладачами. Це технологічна частина в нас, дійсно YouTube, сайти, онлайн-ресурси. Онлайн-ресурси в нас є всі матеріали как би, семінарів, навчання ми викладаємо на диску Google, в нас встановлене середовище G Suite, Google Apps. Тобто ми цим користуємося, там необмежена кількість місця, тому є можливість дійсно багато матеріалів завантажити для використання. От, і безпосередньо сайти і блоги викладачів, на які також как би, можуть зайти вчителі, задати питання, отримати відповіді, взяти якісь матеріали.
Ну, безпосередньо, щоб запроваджувати технології дистанційного навчання, це має бути співпраця і вмотивованість всіх. Тобто це і викладачі, і методисти, і керівництво інституту, керівництво на місцях районів, цікавлення вчителів. Тобто ми намагаємося ці, ці, і воно має бути систематичним, не епізодичним. Якщо ми це робимо раз на рік або раз на п'ять років лише на курсах підвищення кваліфікації, то результат такої роботи, на жаль, дуже низький. Якщо ми це постійно, якби, пропонуємо нашим вчителям, залучаємо їх до цього, пропонуємо завдання, цікаві конкурси, веб-квести, пропонуємо, тобто знайомимо їх, пропонуємо взяти участь, там, подати матеріали, як вони це використовують, познайомити, викласти на сайті спільноті, то тоді вчителі також поступово активно до цього залучаються і починають використовувати в своїй роботі. Дякую за увагу. Які є питання?
Дякуємо. Які є питання до Ольги Германівни? Ще є?